Ну що, кавалерочка, настала наша довгоочікувана нова серія з нашим новим автомобілем Льоліка, не?
Та, Назаре, та! І що, комісія, як тобі моя нова лайка, скажи?
Лайва! Ого, бля!
Ого, правда?
Ти що вже співаєш?
Правда?
Тако, такої машини в нашому, наше село ще не виділо ніколи.
Правда?
Кумик завідій вонго, борода донизу чи посипала, розумієш?
А, а, а яйці трохи підросли чи ні?
Та що ти, хлопе, я тепер дякую пацанам, що вивели мене трохи в люди, я тепер їду, я тепер, тепер чую рекет, до мене яйця на три сантиметри стали довше, розумієш, і піцик виріс, хлопе!
Ти мені дякуєш чи ні?
Ну.
Я тобі дякую, Назаре, дай мені п'ять, в мене ще серйозна поляна. Тобі ще нема за що дякувати.
Я себе закодую в честь того, щоб
Та?
О, та ти тепер на свою стару лишиш.
їздити. Я тепер їду, їду до ксьондза туди і все, і лишаю горілку.
Йоме, кавалерочка, ви зараз поведете ту машинку, ви сі стієте.
Ти мені вчора нагнали апетиту, я півночі не спав, думав, що це за машина.
А що, дурно ми їхали таку дорогу?
Ні, ми куми їхали вчора дуже далеку дорогу, дуже тяжка дорога була. Він не, він не намахав, що там Таврії її. Чуєш, він мені показав якусь Таврію біля лісу, я вже хотів її спалити, я вже хотів Славуту.
Славуту.
Я вже хотів її палити і ще вертати додому, воно мене тако, знаєш, рознервувало.
Хотіли, хотіли тебе...
Так, ну але ми як приїхали, як ще подивив, боже, хлопці, та мені сльози чи не пішли. Я ще так
Впав, впав на коліна чи ні?
на дві минути впав. Та бо чуєш, то така машина, хлопе, як завидіти, я ще, я в житті не міг подумати, що я на такі...
Да я би не тільки на коліна впав, я би взагалі це відключив.
Я ніколи не міг подумати, що я на такій машині буду їсти, Назаре.
Ну, а я.
Я вам щиро вдячний, хлопець, то я тепер буду їсти отак, во, о, буду всім отако показувати. Ти розумієш чи ні? Я тепер ще можу рівняти до Петровича.
Ну а як же, ще недалеко такими темпами і будеш чим раз тим ближче.
А ну, перші, перші емоції, ще перші емоції.
Я, Назаре, перші емоції, Назаре, я їхав, я їхав, я плакав за рулем.
Та?
Я плакав, я їхав, всі люди на мене дивили.
Кавалерка, він вчора їхав назад додому вже за рулем. Я то їхав ззаді нього, пильнував його, щоб він десь, щоб він десь не втік, ні, з дороги.
Та, з коханкою, з коханкою. Та, я з коханкою, коханка з боку сі тішила, тішила, бо таку машину лількою купив, розумієш?
Та, але півдороги тебе махала, щоб ти си другу бабу не знайшов.
Та, вже мене махала куми, чуже, каже, а, що таку машину маєш, вже мене забудеш, вже що, си знайдеш другу бабу.
Ні, то тепер в нас тебе буде тримала, а не ти її.
Правда? А не я її тепер, не я її маю годити, а вона мені тепер має годити, щоб на такі тачілі їздити, як ти ще каже.
Ти від, від цей?
<laughs>
Не вбив, а то машину, ні?
Обдр... Обдрайвував, провів тест-драйв. Хлопці. То я не можу, то така машина, то моя, я ще старий не показував.
Ще не показував?
Я її зразу переїду, не розумієш?
Її ще, її ще толком навіть в селі ніхто не видів, кавалерка.
Ні, ні, такого десь один виїзд, знаєш, такого...
А теперка до сусіда, прямо тако через браму на подвір'я все повалив і все.
Тепер, тепер всі сусіди тебе бояли?
Бо він сі тішив. Та, або ту сі один сусід тішив, він си купив елегантську машину, нову, знаєш, він всі дуже ходили, ще по селі хвалили, а я тепер на подвір'я заїду, знесу всім, розумієш?
Розумієш?
То така машина, кавалерка, що, що він знесе любу, любу машину.
Ти його знаєш.
Любу, любу в порох змету, ти розумієш?
Любу.
Вона зараз стоїть ззаді мене, зараз ще пару секунд я вам її покажу.
Боже, я ще день не Назар, я ще не можу, ну я ще всі буду, певно, з два місяці, я, я не можу спати, розумієш, я лягаю, я переживаю, щоб неї ніхто не зацепив, ще що, розумієш?
Знаєш, вона такий, такий вигляд наводить, що коли біля тебе проїжджає такого по селі, то можна зразу дорогу, дорогу сі ховати, знаєш?
Ну.
Розумієш, Назар, я спав, я встав, пішов біля машини, сів, покурив, подивився, я не міг спати цілу сутку, розумієш?
Ти навіть не хочеш заводити її, ні?
Пильнував?
Такого просто сісти собі і сидіти.
Та, сісти тако посидіти, знаєш, полати, натерти, туди-сюди, знаєш, я люблю тему.
Ще би такої машини ніколи не мати і сісти на таку машину.
Так, ну то Назар, все життя, все життя на Жигулях, знаєш, ну а тут така машина, ого, ще би ні, куме?
І трактори, ні, і города.
Так, та ми тепер всі баби наші, Вася, ти, ти розумієш, що всі тьолки наші, ми тепер любу цепимо, любу!
Зразу по трасі зупинив, кинув багажника і все.
Чи багачка, чи не багачка, яка б вона не була на таку машину, ще тьолки клюють, ти розумієш?
Курва, яка люба летить тепер туди.
Нам ще двері відкриті, того можна тепер з ноги виносити ще двері, понімаєш чи ні, малиш?
<laughs> Кавалерка, але він тіше, вже другий день до мене вже підряд дзвонить, що там, що там, їде сюди, сюди, вже.
Понімаєш, Назаре?
Оп.
Назаре,
Я як нині побачу, то мені челюсть такою йде.
То що, не будемо ту інтригу так затягували? Буде?
показуй мою ласточку!
Показуємо? Вйо, пігнали!
Вогень, давай показуй того вогня!
Ну що там, Лілько, що скажеш по машині?
Що я можу сказати, Назаре? чотири сім бензин, восьмикотлова, чуєш? Та вона бриє, дай Боже, газ бенза, хлопи, бля, дивись.
Газ бенза, та?
Та що ти, та ти ж на тапки той самоліт знов злітає, розумієш? Я не годен втримати машини.
Кавалерка, чотири і сім.
чотири і сім, то ти розумієш, який то б'є мотора, скільки то кобил?
Ну?
Де в мене один і п'ять, а де чотири і сім? Та то майже п'ять жигульовських моторів, ти що?
Кавалерка хоче чути звук, заведи.
Зараз заведу.
Включи того ве вісім.
<laughs> Дивіться, який тут салон, йо-моє.
Та то, Назаре, салон шкіра, ти що, вешка? Слухай. Як воно рече, та то чути, що дура під мотором, ні?
А ну, газу. Ні?
Навіщо вона прострілює, то то, то, то не...
А ну, зараз ще газ даш, я до біля вихлопної стану.
Добре, добре, Назаре, свистиш там.
Давай. Добре. Та що ти, що ти?
Правда, віщі, але то двічі.
Кот, котли валять по повній.
Дивіться, дивіться. Дерево, дерево.
Дерево, дерево, віщі.
Всі склоподйомники.
Назаре, чуєш, ти видиш, що то є, дивись, на того є, пам'ять сидінь, дивись. Дивись, дивись на сідушку, дивись.
Ну давай. Йо-моє.
Поняв, о, дивись. Перше положення того, як ти запам'ятав, так і їдеш, знаєш, от ти ходиш, хтось ще...
Включи підфарники тут, як вони світять.
Ниж. Ниж, що такого елегантсько, поняв, дивись.
Я вже його трошки навчив на кнопках, вже, вже шариш, та?
Та музика, що є, двічі магнітола, печка дує, що. Та тут...
Ти автоматом вмієшся користувати?
Назаре, обіжаєш, що не мій, о, парковка, задна, нейтральна і, і драйв, то що вперед їхати.
То що дивіться, блокировка та на.
То, то є того десь трохи такого, розумієте, таку машину, знаєш, то то як в Ниві теж от його понижена роздатка, понижена повишена, знаєш.
Понижена. <laughs> А ну, встань, я покажу кавалерці вигляд салону.
То, знаєш, якесь болото заїхав. Покажи, покажи, та то шкіра, шкірний салон, та що ти, дивись.
Дивіться, кавалерка, що таке тут шкіра, яка тут шкіра, йо-моє. Скільки тут і місця ззаді.
Ха, та чекай, та то є американець, ні?
Ну. <laughs>
Ха, та то є нижчий який сигнал, сигнал, дивись, слух.
То можна і щіля возити, що ти си думав?
Кавалерочка, ставте лайки за таку машину Лільку ви купили.
Файно, зараз, файно, я дуже сі тішу, що ти, та тут сидиш, ти себе почуваєш людину, знаєш, комфорт, що, ніж ті в табурешці, що товче тебе по асфальту, бля.
Ти тако їдеш, ти вчепив за ручку, чуєш себе таким бандитом, знаєш.
Що ти?
Плащі вже можна витягувати серйозніше.
Що, що електроніка? Немає ніяких речей, що електроніка, чоловіче.
Все електроніка, та?
Так, так.
Так як ти хотів?
Та, мотор тихенько робить, що шепче, розумієш?
Дивіться, кавалерочка, йо-моє, яка тут красота. Дивіться, як тут високо сидіти можна.
Та то сидиш Назар <laughs> на комбайні, знаєш?
<laughs> Як на комбайні.
Так, так. Дивись, ніц не світить, що елегантно.
Дивіться, ні одної помилки, ні ніц, що ти?
Приборка чиста.
Вищі бензин, не дай Боже. Ха.
Бензина більше півбаку залили Лількове. Тепер се буде возив?
Так.
А ну як я заносився?
Зараз. А ну газани, газани світ.
Ох!
Вона має пі- пі- підрив зразу на місце аж
Правда?
То звір, як вона се рухає, як...
сюди. Уп.
Та ти чого двічі даєш, ту мотор, що машину перекидає? Ти собі представ, що на болоті робить?
Та представляєш?
Та вона вигрібає, та вона з-під себе дре. Вона з-під себе дре, чоловіч.
А яке болото, о, то то гордиш нею можна урати тепер.
Ну а що?
Двічі, фуркоп, що є? Ха, чоловіч, та тут дивіться, то можна вон, е, прицеп вчепив і валиш, можна плугами город ворати, ні?
Ну а як?
Ха!
Де дерево тепер з лісу причепив, привізив на троса <laughs> додому.
До троса і пішов, га, аж бігом! Навіть не буде чуло.
А ну, багажник відкрий.
Ей.
Ні, зачекай, покажи перше то, що я відкриваю зверху.
А, ще, чекай, чекай, десь твоя кнопка є. О.
О.
Дивіться, кавалерка, зверху все відкриває.
О.
Що?
Так, та, та, то ну та.
<laughs> Закривай.
Ха, ти, ти си не думай, то є вишка. О, дивись, тепер багажник. О.
Давай, давай. Там і ноутбука стоїть.
Так, дивись.
Який тут багажник, йома, то тут можна, чуєш, запхати пів, пів того.
Дивись. Пів прицепу можна бульби з сідушки відкину, дивись, та тут місця уйма.
Бульби, та. А ну тут закрий.
Дивись, ще такої шторка, чуєш, дивись. О, чекай, чекай, о. Ой, бляха, муха, та ти ще. Я ще тому, що добре знаєш, Назарчику не розбираю. О, дивись.
А що це?
Що ти, елегант, першокласна машина, альмамен, чоловіче, о.
Теперка, як будуть сеньори приїжджали по бульбу в село.
<laughs>
Тепер будь знали, що я якийсь трохи є е, шишка, ні, в тім селі.
Не з, не з простих, та?
Не спростина, а то що приїхав, вроді, вроді агронома ніс немає, їзди на, на Жигулю, знаєш.
Так. Що ти?
О, а то приїхав вже по, на джипаку, що я вже якийсь трохи бандит.
Хо-хо.
А що ти?
Що, дивись, який ти баняк, мати считає, ай-яй-яй.
Ну як тобі, як тобі машинка, Лілько?
Ну зараз, ну та радості немає меж, я тобі так скажу.
А ну то ще газани я спереду стану.
Зараз то дикий мотор, дикий мотор.
Ну то його компресор, не компресор, компресор.
<laughs> Компресор.
Та! Що?
Тобі хватає того, що є, ні?
Так, так, зараз.
І без компресора.
О, файно, файно, ти що? О, дивись, що всі світла, що працює, о, дивись, тут все є. В салоні все всі світи, знаєш, во, дивись. В салоні що всі, то пише розхід бензину, знаєш, то зараз трохи воно пише, багато ми газуємо, знаєш. Але воно тако мені показує трошки.
<laughs>
Ну, так, воно тако трошки показує такі ціни космічні, знаєш.
Ну і без того трохи багато. Нічого, ти, ти жалівся, що Жигуль багато п'є, тепер будеш мав.
Ну то хоч, е, то хоч п'яно їде, розумієш, воно хоч їде, о.
Ну.
А Жигуль, що ти заливаєш його в бездонну бочку, розумієш?
А тут си відкидаєш ті.
Покажи колеса, дивись, яке колеса. Йо-моє, ти знаєш, скільки ті колеса коштують, блядь?
Я знаю, знаєш, то і дорогі колеса, то і на, на, на болото, то і на болото колеса.
Ну.
Що я глушу, бо воно зараз бензин мені з'їсть.
<laughs>
То нема що ці воші вимахувати, знаєш?
Та, ну глуши, глуши.
Я тобі так скажу, двічі, але то що, двічі, що електроніка, всі вікна що опускають, піднімають. Хе.
Козирки си відкинув, включив світло, поправив всі брови туди-сюди.
Та я не дурно той плащ тримав купу років, ні? Не дурно того плаща тримав.
Ну, ти думав, що всі дев'яності скінчили, а тепер всі починають.
Починай.
двадцяті, як ти це кажеш.
Всі почали нові двадцяті, старі дев'яності, ні?
<laughs>
Зараз бо всі рекетом займали трошки.
Кавалерочка, і що, як вам машинка? Пишіть в коментарях, як вам машинка, Лілько.
Ну я не знаю, щоб то, що, що треба, щоб...
Будемо випробовували її на болото.
Ого, сто процентів, якийсь день після душу вибирай, і газуй зразу на болота, а що ти думав?
Зразу ж так.
Правда?
Провіряти, провіряти, як вона, що вона може.
Будемо кавалерочку тішити трошки новими відео.
Так, ну а що поставити під креденс, хай стоїть, що ні, машина має бути робоча.
Покажи ці, які там сидить.
Двічі то є такі, о, двічі гатки, щоб когось тягнути, або щоб мене тягнули, знаєш, один там є другий гак.
Один гак, то другий гак, дивіться.
О, а то дивись.
Трошки бампер покоцає, але ніц, вона була на, на таких іспитаннях, ні?
Ну чекай, то і машина. Знаєш, зараз я люблю, коли машина, видно, покосна, видно, що машина в русі, розумієш, що це є робоча машина.
Ну.
А тако вона вигладжена, вона, ну дасть газу, вона все, вона щось полетить, на то не привикла, знаєш.
Ні, куме, мені се здає, що на тій машині можеш ти тільки когось тягнути, але не тебе.
<laughs> Яка вона висока, кавалерка, дивіться.
А, ну то дай Бог, щоб мене ніхто не тягнув. Так, дивись, ти того, дивись.
О, вона має майже два метри.
Дивись, а тут по, по коліно висота.
Ну.
Що, то, то не є по кісточки, що поліцаї чіпаєш, то фу, тепер по сліпу.
Тепер ніц не будеш, тепер будеш по стерні валив, ні?
Та що ти? По стерні валю поліцай такого пролітає. На бігом, що ти, хлопе? Що ти си думав? О, ну зараз машина, е, бомба, бомба, бомба. Так.
Далі покажемо трошки кавалерочкам її в русі.
Та, як вона їде.
Як вона виглядає в русі, ні?
Треба перевірити, ну чекай нам зараз, треба показати, ну а що?
Ну, а що?
Дві щики на надписи всюди.
Перше свої враження зразу, ні? На камеру.
Так, так, треба про, по, трошки такого по болоті легенько такого, знаєш.
Так що кавалерочка купила йому ту от машину на зиму. Буде мав цілу зиму на чимось катати, блін. Буде возив е, дрова до хати, ні?
Буду дрова возив, буду, люди хочуть бульби, знаєш, бо мушу всяко замовляти, буса нема, то комусь треба завести.
То кинув тепер п'ятнадцять мішків.
Та, тепер п'ятнадцять-двадцять мішків завалив, ну навіть не буде чуло, ні?
І олеш.
Ну, а я?
Ха.
І буде валили, як має бути, хлопе, каса піде, калим піде тепер того року.
Ми, кавалерка, вже давно хотіли купити Лільку таку машину, але не могли ніяк вибрати. Але нам попався один такий екземплярчик серйозний, що ми зразу його забрали.
Я би сказав, аж за дуже серйозний.
Аж задуже, ні?
Аж за дуже, так.
Куме, я тебе тільки прошу, не зглазь!
Ну ні.
Не зглазь, бо ти то любиш.
Не зглажу ми, я останній раз п'ю, коли ми будемо її обмивали, і все.
<laughs>
Я сі кодірую.
Е, мені треба ще до ксьондза поїхати, хай покропить, бо то такі завісті очі.
Але тою серйозною водою, що він має.
Той потужною водою, той, що він мені кропив в хаті в керницю лиє, знаєш.
Та?
Та, свята вода, хлопе, розумієш, привозить десь з Єрусалиму чи де, то то машина буде їздила, їздила, а їздила.
І сі навіть не буде ламала.
А ти вже би зараз старі свої не говорив, що я купив машину.
Я нікому говорити не буду. Давай ми не будемо зачинали зараз того.
Бо та твоя поплета зараз всім селу розкаже.
Ми сі будемо тішили, а не будемо сі сварили, так що не починай.
Ну, видно, який же добрий, видиш, який же добренький став, правда? Що, я тобі за руль так не дам сісти, бо ти самовольно.
Я не буду сідати за, за руль, що я буду сідати за руль?
Ну що, кавалерочка, довго не будемо затягували, сідаємо і зараз пробуємо так на, на
Так.
Пробуємо, як вона, як вона в їзді, так.
їзді трошки. Бо наступна серія вже будемо знімали, як вона буде їздила по якихось там склонах,
Так.
Той твій, як вона ще називає?
болотах.
А, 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 офроуд, чи як то воно?
Оффроуд, буде у нас оффроуд тепер на тім джипі,
Все,
Що, сідай.
кавалерка.
сідай.
Тепер будете виділи, як вона буксує по болотах. Лілько любить ту справу. <laughs> Що?
Мала!
А!
Ти ні одного болота тебе не покорить, тільки ми болота покоримо.
<laughs> Давай.
Що ти нас? Ну, ей, співтика, ей.
А?
Ти чуєш? Кілька машині років, ото люди роблять вещі, ні?
Ну.
Кілька машині років, а вона ще шепче, шепче, розумієш?
Що, пігнали?
Погнали!
Так, кавалерочка, їдемо, ми попробуємо трошки катнутися по лісі на ній. Дивись, яка вона висока, йо-моє!
Та що ти зараз дивись, то ти їдеш? Я люблю, коли видно капот, знаєш? Бо я не привик до такої машини, які...
Чи ж повідкривай трохи вікна, щоб було світліше, бо ніц тебе не видно. Ти як в бункері сидиш, слухай.
Чуєш, Назар, я ще хочу їй сказати, тут ззаду місце, як в однокімнатній квартирі, я тобі говорю.
О, то що.
Та?
<laughs> То що ти подивись? Подивись.
Що того мені трохи відкрий?
О.
О.
А що ти?
Що ти дивись, того даєш трохи? Та вона валить по лісі, вона навіть не чує, ти
О.
Вона така м'ягесенька кавалерочка, що ти?
що? Так, та, дивись, можна маневри всякі робити туди-сюди, що ти, Назаре? Ну машини дуже довольні, ти що, ти, ти? Та, ти знаєш, я ожив, я ожив, я ще як наново народив, знаєш?
Кайфуєш, кайфуєш.
Так якби реально мій батя був якимось олігархом, блядь. О.
Вже до вмирання не йдеш, так?
Ще би я в дев'яності на такій машині їздив. О, але знаєш, ще Назаре, що, що не буду брехати, але ще добре габаритів не чую, знаєш.
<laughs> Ти дивишся, що ти зараз ще в якесь дерево не заїхав?
Ось трохи ще бою. Я би не пережив того, Назаре. Чесне слово, дивись.
Дивіться, кавалерочка.
Що ти, що ти?
А що ти, можна валити як має бути, блін. Тепер ти почуваєш королем, ні?
Та Назаре, та нема слів, ти що, такого зараз би їхали, хтось би нас видів в лісі. Що ти, ти б давав драпака, як має бути, хлопе?
Та?
Ну, дивись.
Тут.
Давай того сі, давай того сі розвертай.
Сказала, встала вперед, назад.
Тут ззаду сидиш як президент, Назар.
О.
Дивись, що, дивись, коробка шепче, дивись, оба, о, поняв?
А що ти, що ти?
Що, по зеркалах іди, як має бути.
<laughs> Кавалерка, Лілько точно тепер ожив.
Ха-ха, Назаре, уже, чесне слово, не буду брехав. Мені, я е, останній раз, я навіть не пам'ятаю, коли так сі тішив. І чомусь сі тішив, чесно.
Та?
О, дивись. Що ти, що ти, фари поключав і валиш, як має бути.
Балдеж, балдеж.
Що, ключі є, домкрат, нічого не переживаєш, що десь станеш, ти будеш бояв.
Дивіться, яка та бляха. Стойка, не?
Як то, яка то якість, ні?
Стойка для руки. <laughs>
Хе, ну, то то як ти в око, в нових ти машинах.
Ну.
Ей, що ти, що ти вали?
Все таке збережене, дивіться, кавалерочка.
Та, Назаре, стан, стан машини дуже файний, стан машини є дуже файний, тобі скажу.
Та?
Потужний.
На, на, на такі роки ти що, та то машина як, як е, ще з салону, знаєш?
Все працює, все шепче. Ну чекай, Лілько, ми вибрали для тебе вже таку ж ти тішив.
Та, знаєш, щоб всі не лом...
Ви подивіться, який тут м'ягенький цей, дивіться. А ну то всі зупини, бо то так не видно. Дивіться, кавалерка.
О, ей, яке то що.
Дивіться, дивіться, яке все м'ягеньке. Як сідушка, що ти?
Та, воно ніс не тріщить, знаєш.
Ніц не скрипить, ні ніц.
А то зараз в тих нових машинах ті пластмаси пона...
Дивіться, що ти?
В тих нових машинах ті пластмаси поначіплють, знаєш? О.
Так, давайте зараз ще станемо, два слова кавалерці скажемо. Ще, ще раз свої враження і будемо газувати, бо вже помаленьку темніється.
Так, там ніж треба зараз поїхати додому, показати вже старі, бо знаєш, мене ж другий день в хаті немає, подумаю, що я ж десь запив, або що там буде відказувала.
Та?
Ну що я можу сказати? Машина Назара є дуже файна. Якісна машина. Десь, і то не те, як ти в нових машинах поначіпають його пластику, знаєш, воно все тріщить, гримить.
Та ось все світе, що ти, все все світе, все працює, як має бути.
Так, так, дуже все виш, то все ці козирки, воно все, все збережне дуже. За машиною я можу сказати одно, що за машиною всі дивили, що всякі розмі...
Як тобі, куме?
В, в добрих руках була машина, машина потужна, потужна. Якщо чесно, ну у мене нема слів, я не можу підібрати такого, я не можу розговорити трошки.
Та бо ми, бо ми, бо ми з ком ніколи на такі машина не їздили, знаєш, що ми можемо говорити?
Та?
Трохи поїздимо, та вже будемо говорили якісь трохи враження, то всі знають, як то як мапу за руль посадимо, ми ні щось і не розуміємо, то знаєш, таке, треба сі пристріляти трошки.
Дивіться, все працює, все як має бути. Все все світе, як... Та що ти?
Ось купа кнопок.
Я сам задоволений, що ти се тішиш.
Ну, Назаре, то я, я дуже радий, я дуже радий, що випадки не, що мені така машина випала, розумієш?
Та? <laughs>
Чесно. Файна, файна, дивись, якраз.
Так що, кавалерочка, що, не будемо затягувати. Тоді дивіться наше нове відео. Ставте на тім відео лайки.
Лайки, кавалерка.
Пишіть коментарі, як вам такий, як вам такий джипар.
Обов'язково підписка.
Чи ви всі хотіли тако, може, хто такого має джипа, розкажіть, може, в кого які, ну, може, в такого джипа якісь хвороби, знаєш, то може такого джипа має, розкажу, щоб я знав, в разі чого, щоб...
Та, так що, кавалерочка, тоді що, будемо лілько прощалися?
Так. Будемо Назар пішов, треба їхати, треба їхати, але ми...
А ви очікуєте наше нове відео з оффроуду на тім джипі.
Але ми всі постараємося чим скорше включити і зняти якісь файні відео для кавалерки.
Так. Обов'язково.
То що, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся.
І головне, всі підписуйте і всім кидайте своїм колегам, щоб всі нас дивилися, щоб всі нас дивилися.
Так. І колокольчики нажимаємо, щоб е, бути в курсі.
Не пропускали наше відео.
Так, бо кавалерка, ми то все робимо заради вас. То все робиться заради вас.
Ну що, кавалерочка, а ми пігнали. До нових зустрічей, та?
Ми погнали зараз.
Йокомі, зарушай.
Пігнали.